Привіт! Мене звати Іван, я координатор молодіжного проєкту «Публічна історія». І це проєкт «Що ти знаєш про?». Сьогодні поговоримо про відому подію, споруду й особистість одного з регіонів нашої країни – буйорну з Азії світанки Ремзга. Тож сьогодні запрошую до Криму. І почнемо з важливої події для регіону – утворення Кримської Народної Республіки. Але спершу перенесімося на 100 років назад, у грудень 1917 року. Саме в цей час, 9 грудня, відбувся Курултай кримсько-татарського народу, тобто з'їзд, на якому обговорювали найбільш важливі національні питання. Цікавий факт: серед 76 делегатів з'їзду вже тоді було 4 жінки, а все тому, що на початку ХХ століття Крим був одним із лідерів емансипації жінок у мусульманському світі. На першому засіданні у стінах ханського палацу, що в Бахчисараї, делегати визначили основні кримсько-татарські закони та створили національний уряд. Крім цього, на Курултаї оголосили про утворення КНР, тобто Кримської Народної Республіки, не плутати з китайською. Очільником уряду став духовний лідер і державний діяч Номан Челебіджихан. А що ж було далі? На півострові починають активно поширювати більшовицькі ідеї, створюють перші революційні комітети, які прагнуть зруйнувати наявний лад. Настає анархія, виникає необхідність формувати національні військові сили для утримання влади в Криму. Однак спротив був невдалим. Зрештою, силою більшовики захоплюють владу на півострові. Більшовицький революційний уряд жорстоко розправився з учасниками кримськотатарського руху. Номана Челебіджихана розстріляли в Севастополі, а частина уряду пішла в підпілля або виїхала до Туреччини. Але на цьому історія Курултаю не завершується, бо після звільнення Криму українськими та німецькими військами у квітні 1918 року загальнонаціональний з'їзд збирався ще декілька разів. Постать, про яку згадаємо, теж дещо причетна до Курултаю. Це лідер національного кримсько-татарського руху та неодноразовий номінант на Нобелівську премію миру. Так, я про Мустафу Джемілєва. Ще з дитинства він відчув болісну реальність радянського режиму, коли не тільки його розкуркулену сім'ю, а й увесь кримсько-татарський народ депортували до Узбекистану.
Попри це, хлопчик ріс серед свого народу, а кримцям вдалося зберегти вогнище своєї культури. Проте дискримінація відчувалася звідусіль. Приміром, коли Мустафа захотів вступити на факультет східних мов, йому прямо відмовили, мовляв, таким, як вони, місця немає. Тож Мустафа пішов працювати на завод токарем. Гаряче серце юнака не погоджувалося з несправедливістю. У 1961 році він вступив до Союзу кримсько-татарської молоді. Пізніше він розповів, що там ішли гарячі дискусії, читали вірші, обурилися неправомірним положенням кримських татар, обговорювали проблеми повернення їх на батьківщину. За це його звинуватили в антирадянській діяльності та ув'язнили. Загалом у тюрмах Мустафа провів 15 років. Попри це йому вдалося налагодити зв'язки з радянськими дисидентами, а знайомі журналісти зі всього світу допомагали поширювати інформацію про проблеми кримсько-татарського народу та злочини радянської влади. Так, 1969 року він став засновником ініціативної групи захисту прав людини в Радянському Союзі. Коли ж радянська система лібералізувалася, Мустафа не міг стримувати свої політичні пориви. Він був і членом ініціативної групи національного руху, і головою організації Кримсько-татарського національного руху. У 1989 році йому нарешті вдалося повернутися на рідну землю – до Криму. На Курултаї 1991 року Мустафу обирають головою Меджлісу – парламенту кримсько-татарського народу. Тоді тут запанувала демократична система самоуправління. Саме завдяки Мустафі Джемілєву кримські татари активно підтримали молоду Україну, віддавши за її незалежність більшість голосів на загальноукраїнському референдумі. А далі Меджліс не дозволяв поширювати проросійські сепаратистські настрої. Таку політику пригадали Мустафі у 2014 році під час анексії Криму, тож відтепер політику заборонили повертатися на півострів. З 1998 року Мустафа став членом українського парламенту, у якому відстоював права кримськотатарського народу, а про депортації заговорила вся світова спільнота. Із промовами він виступав і в міжнародних організаціях, і в різних державах. Він публічно засуджує дії російського агресора та закликає підтримати в цьому питанні українську сторону. Але Крим – це не тільки про політику, а й про культуру. Завдяки багатій історії тут особлива архітектура. І наша наступна зупинка – місто Севастополь, або ж Херсонес, як називали це поселення його засновники – античні греки. Привабливою перлиною Севастополя є заповідник Херсонес Таврійський, що належить до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Заповідник створили у 1978 році. Однак археологи досліджують цю територію вже більш ніж 180 років. За цей час відкрили понад третину античного міста. Завдяки розкопкам знайшли багато унікальних артефактів. Присяги громадян Херсонесу 3 століття до нашої ери, декрети, витончені фрески, численні побутові предмети та багато іншого. Античні знахідки зберігають у місцевому музеї, який відкрили ще у 1892 році з ініціативи дослідника і археолога Карла Коцюшка-Вольожничина. Заповідник є однією з провідних науково-дослідних і музейних установ в Україні, де щорічно здійснюють унікальні археологічні розкопки. Загалом його музейні зібрання нарахують понад 200 тисяч експонатів. На жаль, внаслідок російської окупації Криму охороняти цю пам'ятку з боку України стало майже неможливо. Більше того, під окупаційною владою декілька історичних пам'яток Херсонесу вже знищили, і важко зрозуміти, у якому стані він зараз перебуває. Окрім давньогрецьких пам'яток, на території заповідника збереглися залишки споруд візантійського періоду. Один з об'єктів прямо пов'язаний із князем Володимиром Великим, який охрестився саме в Херсонесі. Нині на тому місці височіє собор, закладений у 1861 році в ім'я Хрестителя Київської держави. Ви тільки подумайте, скільки культур бачив та об'єднав Херсонес. Античні греки, візантійці, скіфи, сармати, русичі та багато інших народів побували там і залишили по собі пам'ятки. Ось він, автентичний Крим, зі своєю унікальною історією та культурою. До нових зустрічей!